Коаліція дронів для України, Велика Британія, Нідерланди, Латвія, Нова Зеландія, Швеція узгодили внести до спільного фонду понад 45 мільйонів євро. Очікуються додаткові внески. Країни- члени коаліції підписали меморандум про взаєморозуміння. Документ визначає напрямки діяльності, структуру управління, механізми закупівель. Спільна заява оприлюднена на сайті уряду Великої Британії. Меморандум передбачає створення фонду коаліції під керівництвом Великої Британії, який дозволить здійснювати закупівлі для швидкого, ефективного постачання безпілотників. Коаліція планує направити в Україну 1 мільйон FPV-дронів. Йдеться про надання інших типів безпілотників. У липні Збройним силам України буде передано чергову партію безпілотників у межах коаліції дронів. До України буде поставлено понад 2500 бойових дронів різних типів на загальну суму 4 мільйони євро. Першу партію 300 безпілотників доставлять найближчими днями.